Наблюдаємо курс долар-рубль. Учора він чуть ли не до 97 сходив, потім вони його якось обратно при те саме відіграв він 1 рубль і біля 96 за 1 долар він так обертався, то трохи спаде, підійметься. І відчувається, що дуже нестабільна у рубля зараз ситуація. Чому наблюдаємо? В попередніх роликах я казав, слабкість рубля — це слабкість Раші і, звісно, і Путіна. Тому ми і дивимося. Це як прилад, по якому можна вимірювати, в якому стані знаходиться Раша. Якщо долар різко втрачає, то Раша десь провалюється. І я прогнозував, що на курсі 150 за 1 долар Раша повалиться. Тобто путінського режиму вже на той час не буде. Ну і він до цього повзе планомерно, так планомерно повзе. Було, що він там тиждень тримався, ну потім просів на там 3-4 рублі. Ну і зараз цього очікуємо, бо будемо радіти, коли буде 98, а коли 100 буде за 1 долар. Може казатися, що для нас це нічого, але для нас це, опять же, прилад, по якому вимірюється слабкість. Якщо він буде 100, можна вже якось і відмітити, там, купити собі морозиво якогось гарного чи Наполеон. Наполеон, кстати, доречно купити, бо, ну, він спалив Москву. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.